Василь Симоненко «Вино з троянд». На неї задивлялися навіть дідугани, і вже рідко який хлопець не міряв очима з голови до п'ят. В одних у зорі світилося захоплення, в других неприхована хіть, а треті милувалися нею як шедевром краси. Андрій ніколи не зважувався підійти до неї, та й куди йому, кульгавому горбаневі, коли й не такі, як він, од неї гарбузи качали. Хлопці ставали трактористами й шоферами, йшли в льотчики й моряки, а він навіть мріяти про це не міг. Він копирсався в колгоспному саду, а вдома розводив квіти. Чи й мені ти подаруєш букет на весілля? Запитала якось Ольга. Андрій мало не отерп від несподіванки, але мовив: Ти вибереш сама, які захочеш. Потім він посміливішав і сказав: В мене їх дуже багато. І ще, коли захочеш, до твого весілля я приготую вино з пелюсток троянди. Вино з троянди? Здивувалася дівчина. Й таке вигадаєш. Не віриш, захвилювався він. Те вино як ніжність. Коли прийдеш по квіти, покуштуєш. І Андрій чомусь вірив, що Ольга прийде по квіти. Він виглядав її кожен вечір. І Ольга прийшла по квіти. Вона була настільки прекрасна, що відразу якось похнюпилися всі квіти, а господар відчув себе нікчемою і не знав, де подітися. Це правда, що суха квітка, знайдена росяного ранку, віщує щастя? Запитала вона в Андрія. Язик у хлопця прикипів до піднебіння, очі застигли від подиву. Хто? Від кого ти чула про це? Я приходила до тебе вчора ввечері і слухала, що ти казав дітям. Так то правда чи ні? Ні. То я сам вигадав. Андрій заховав очі в кущ півоній. Ольга зітхнула. Шкода, що я не вмію так гарно видумувати. Ну для чого тобі це, дивувався хлопець. З тебе досить тієї вроди, якою наділила мати. А в мене? Що я робитиму, коли зрадять мене ще й ті химерні вигадки?
Ти дуже гарний хлопець, мовила Ольга. А ти хотіла сказати, що я непогана людина, перепитав. Я хотіла сказати те, що сказала, засміялася Ольга і без усякого зв'язку почала побиватися. Мені багато кажуть, що я гарна, і тому мене люблять. Думають, мені приємно від того. А хіба я винна, що я гарна? Хіба моя врода це я? Я хочу, щоб хтось полюбив мене, а не чорні брови та рожеві щічки. Ну скажи, Андрію, коли висушить мене праця та негода, чи буду любу для того, що спокусився красою? Не знаю, Ольго, щиро зітхнув хлопець. Не знаю, хто б тебе зміг не любити от таку. Я не весь вік такою буду. Так мені можна нарвати квітів. Андрій кивнув головою. Вона ходила між квітами, а за нею ходили його закохані очі. Мені жаль рвати їх, соромливо зізналася. Краще я зайду іншим разом, добре? Він іде з нею до хвіртки й мовчить. Вона виходить на вулицю і, дивлячись у синій неспокій його очей, тихо каже: а до весілля ти неодмінно приготуй вино з троянд.